Так, отакий мангальчик сьогодні зробив. Ширина сорок один. Ну, ширину вибирав, щоб по шампуру було. Ось так. Все стає. Все нормально. На п'ятнадцять шампурів. Длина вісімдесят сантиметрів. Ширина сорок один і глибина дванадцять з половиною. Ножки по двадцять шість з половиною сантиметрів робив так, щоб він мені вліз у багажник. Щоб я міг його в машину впихнути. О. Ну, ножки зроблені з п'ятнадцять на п'ятнадцять квадрата. Знаю, що якщо взяти профтрубу двадцять на двадцять, можна п'ятнадцять на п'ятнадцять туди всередину сідає хорошо. Можна зробити ще дополнительно ножки, які можна буде потім його ставити. Лишилося доробити ручки. Ось. Метал чотири міліметри. Ось такий мангальчик получився. Значить, от шампур. Ось сеточка. О, все чотенько. Все як має бути. Завтра будемо іспитувати. Значить, ще дороблю ручки до нього. Ну це вже після іспитань. І цей. Куплю краски термостойкої і покрашу його по кругу. Це вже, я думаю, що вещь надовго.